Привіт всім, дорогі друзі! Ми сьогодні з батьком в Києві на Русанівському каналі. Будемо робити невеликий сплав на пакаяку Aqua Marina Halve, ТПУшному компактному двомісному пакаяку. І в минулому влозі я скаржився на сидіння комплектні, вони були неякісні, легкі, але неякісні, вони здувались. То я замовив такі от професійні сидіння серії Pro від Aqua Marina. Вони не надувні, вони з такої рюкзачної тканини кордура. Нижня частина така от пом'якшена, еластична, ось такий наповнювач тут. І виходить така спинка, більш жорстка буде. І ззаду тут зручні є такі відсіки для ваших речей. І головне, що буде жорсткість, ось 4 кріплення, які закріплять більш якісно ці сидіння на каяку. Дорогі друзі, стартуємо ми. Сидіння нібито зручно, ми їх так розмістили. Краща підтримка спини в першу чергу відчувається. І зараз час і цей заплив покаже, як сидіння Aqua Marina серії Pro будуть у нас в запливі на пакаяку Aqua Marina Halve 13.1 нам допомагати.
О, тут холодок хорошо.
Є декілька мостів на Русанівському каналі. Тут ось так прохолода, холодок. Купив ось в магазині додатково воду і банани, квас. І ось бачите, як добре на цих сидіннях, що є такі от відділення для речей, зручно розміщувати. І на ходу можна харчувати собі. Дорогі друзі, п'ю цей квас за ваше здоров'я. Тут ще один міст. З цього мосту традиційно люблять підлітки стрибати у воду з висоти, а також з тарзанки. Тарзанка собі висить зараз так самотньо. І тут також є прокат плавзасобів, бачите?
Дніпровська вода, треба трохи покупатись, друзі. Друзі, якоюсь колючкою прокололось надувне дно, а ми його здули і ось такою от рідкою латкою ПВХ-шною спробували, попередньо знежиривши, отак залили. Сподіваємось, що буде тримати надувне дно. Якщо не триматиме рідкою латкою, то доведеться вже накласти отаку от рідну латку. Поки що так ПВХ взявся, ми змогли надути це дно надувне. Не сильно міцний тут матеріал, очевидно. Ось, ну поки що рідкий ПВХ тримається, така от клякса нібито утворилась, рідка латка. Випливаємо з пляжу і рушаємо далі. Ліворуч це острів Русанівка, дорогі друзі, а праворуч це острів Гідропарк. Це острів Гідропарк. Зараз тут тіньова сторона, вже вечір починається літній. А нам зараз потрібно пропливати отуди до мосту, і ми зайдемо назад з іншого боку в Русанівський канал. Заходимо в південну частину Русанівського каналу.
Куски попадали вже і такі висять опасні. Ось отут. Тими, де плили.
Можу спробувати поміряти, яка глибина в Русанівському каналі. Довжина весла 230 см.
Повністю весло ховається під водою. Фінішуємо, дорогі друзі, вже практично на тому ж місці, де і ми почали наш маршрут сьогоднішній. Дорогі глядачі, ось ці нові прошні сидіння від aqua marina. Я скажу так, вони, я думаю, все ж кращі, якісніші, трохи зручніші, ніж комплектні від цього каяка надувні, тому що ті надувні вони здувалися, там ніпеля ненадійні якісь. Ну, однак, я хочу сказати, що без підтримки ззаду встановленням якогось гермомішка, в нашому випадку, який підтримує задню спинку сидіння і може нормально підтримувати зручність веслування і осанку. І що для переднього сидіння, то тут функцію додаткової підтримки для задньої спинки, для осанки робить пасажир-гребець ззаду, який, веслуючи, то випрямляє ноги і підошвами ніг теж впирається в задню стінку сидіння. Ну, я хочу сказати, поки що в порівнянні з пакрафтом, на якому зручно і лежати, і сидіти, і напівлежати, і напівсидіти, то на каяку все ж таки не так зручно, на мою думку, потрібно щось придумати, обміркувати, як зробити більш ергономічне місце для веслування, особливо при довготривалих сплавах. Сьогодні ж ми пропливли трохи більше 5 кілометрів. Спасибі, що дивились. До наступних пригод, дорогі друзі.